Тіньовий сектор чинить основний спротив економічному бронюванню. Про це в ефірі Радіо ен ве заявив народний депутат від «Слуги народу» Дмитро Наталуха. Він відзначив, що у парламенті зареєстровано законопроєкт про бронювання працівників за умови сплати податку в двадцять тисяч гривень. При цьому Генеральний штаб України не є противником такого закону. Найбільший спротив чинять саме хабарники, котрі допомагають військовозобов'язаним чоловікам ухилитися від мобілізації або ж виїжджати за кордон. Ну і от що сказав, власне, Наталуха, його цитата: «Моє персональне спілкування з військовим керівництвом дуже конструктивне. Ми не боремося з якимось уявним генштабом. Ні з ними усіма ми знаходимо конструктивну позицію. Звісно, що в кожного є свої застереження, але в процесі консультацій, дискусії ми можемо дійти до певної золотої середини. Обсяг тіньового бронювання в рік сягає щонайменше сімдесят мільйонів доларів і може доходити до двох мільярдів. От з чим ми насправді боремося. І економічне бронювання – це якраз той інструмент, який е, має зробити це непотрібним, тому що в тебе не буде необхідності шукати, хто тобі щось нарішає. Ти позбавляєш людей незаконного, але дуже великого заробітку, дуже великого прибутку. І ми бачимо саме в цьому основне і найбільше джерело спротиву. При цьому от хочеться додати, що сам народний обранець відзначив, що сума в двадцять тисяч гривень, вона є абсолютно обґрунтованою з економічної точки зору. Тому розмови про те, що такі кошти є значними, парламентар відкинув.
Відштовхувалися від мінімальної заробітної плати військовослужбовця, мобілізованого, який не виконує бойових розпоряджень, це двадцять тисяч сто гривень. Для того, щоб мати можливість сказати, що справді одна заброньована особа, один заброньований спеціаліст буквально є джерелом грошового забезпечення однієї мобілізованої особи.
На тимчасово окупованих територіях українці продовжують свій спротив російським ворогам. Зокрема, нещодавно чат-бот Центру інформаційного спротиву надійшло повідомлення від місцевих жителів тимчасово окупованого Маріуполя про те, що так званого Дмитрія Старікова підозрюють у співпраці з еф ес бе. Особу цього росіянина було досить швидко ідентифіковано. Він направду працює на російські спецслужби, а ще служить в чотирнадцятій бригаді окремого спеціального призначення Ерефії. Сам Старіков знаходиться в Ростові-на-Дону, проте має виїзди до тимчасово окупованого Маріуполя. Більше того, завдяки його перепискам у соціальних мережах вдалося встановити й особи інших російських злочинців, і нині в мережі вже розповсюджено переписки окупанта, те, що він писав у своєму ВКонтакті, зокрема, а також виявлено його місце проживання, ім'я дружини та всі особисті дані. Їх ви можете знайти на сайті Центру національного спротиву. Там вкотре закликають повідомляти будь-яку інформацію про російських окупантів для того, аби фіксувати злочинців.
Ну і далі поговоримо про ситуацію на фронті. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський розповів, що нині відбувається на лінії зіткнення. Зокрема, зазначив, що характер дій російських окупантів він значно не змінився. Ворог продовжує наступальні дії на Куп'янському, Покровському, Курахівському, Времівському оперативних напрямках. При цьому наші оборонці проявляють неабияку мужність. Зокрема, Олександр Сирський навів приклад, коли український воїн однієї з бригад особисто взяв в полон четверо російських окупантів.
Основні зусилля ворог зосереджує на Покровському напрямку, де сконцентрована переважна кількість його ударних бригад і полків. Тривають жорсткі бої в районах Глибокого, Часового Яру, Старомайорська, Роботиного, Кринок та островів у прибережній частині лівого берега Дніпра. Ворог чудово розуміє, що в результаті поступового надходження значної кількості озброєння та військової техніки від наших партнерів, прибуття перших еф шістнадцять, що посилить нашу пе пе о, час гратиме на нашу користь, а його шанси на успіх будуть зменшуватись. Тому командування російських військ наразі докладає усіх зусиль для нарощування інтенсивності та розширення географії бойових дій з метою максимального виснаження наших військ, зриву підготовки резервів, недопущення переходу до активних наступальних дій.